Привіт, мене звуть Хао Паль. Я з команди продакт менеджменту та навчання. Сьогодні ми разом розглянемо базове налаштування RotoCare. Перше, що потрібно зробити, це налаштувати робочу глибину. Ми встановлюємо робочу глибину за допомогою наших копіювальних коліс. Для цього переставляємо пальці на копіювальних колесах попереду машини. Правильне положення досягається тоді, коли ми опускаємо машину, і рама вирівнюється горизонтально, тобто паралельно з землею. Далі дивимося на ложкоподібні кінчики зірочок. Ложкоподібні кінчики мають так входити в землю, щоб їх не було видно. Отже, отримуємо максимально можливу робочу глибину 40 мм. Під час руху важелі легко виходять, і ми можемо робити точні підлаштування за допомогою гідравлічної верхньої тяги та адаптуватися до культури та умов ґрунту. По горизонтелі Нижні тяги можуть бути як у вільному, так і в жорсткому положенні. По висоті нижні тяги можуть бути як у плаваючому положенні, так і з невеликим тиском. При заїзді в посіви потрібно стежити, щоб трактор вже мав певну швидкість. Отримуйте задоволення від роботи. Успішніше спятингер.